Ти знаєш, що там зараз дощ? І там постійно якась така погода, як в Україні.
Ну, а ти ж не розглядаєш можливості повернутися в Україну?
Ні, я не хочу. Поки війна, точно не хочу.
Так.
Я дуже скучаю за хот-догами на заправці «Окко».
Так.
Це єдине, що не вистачає в Португалії. Сам факт, що хот-догів немає в Порту, блін. Тут не їдять хот-доги.
Так.
Тут хот-доги з цими ужасними сосісками з банки. Фу, коротше. І їда вже трохи задовбала, типу, одно і те же. Ці всі різол камарао, блін, і все остальне, це одно і те же, одно і те же.
Рис.
Ну що це за їда?
Восьминоги, ці креветки, це все те ж.
Що це за Тогада, оця, тогада. Оця от, тогада, да.
Тогада?
Просто хліб з маслом. Я хочу їсти нормальну їду. А якщо ти хочеш щось нормальне, то, пожалуйста, 12 євро бранч. Бранч, тому що для туриста вже сразу ціна хоп і все. Тобто вже тогада 2 євро чи за 12 євро нормально поїсти, то вже вибереш тогаду.
Та й давишся.
Та й давишся. Ну, вкусно, звісно, але так влияє трохи.
Ну, типу, цілими днями.